Іроде! Іроде! Надійшов час. Тримай корону, Іроде!
Хто ти?
Я цар Герод, твій друг, яку ти полюбляєш. Отож послухай моєї поради і збережи свою корону.
Говори, чорти, чого хочеш? Спаси мою корону і золото, і царство.
Хочу тільки одного. Це найдорожчий, найцінніший скарб, який може подарувати мені душа. Хочу твою душу. А тепер слухай. Дитя є також і моїм ворогом. Для того ударимо разом. Не може мати більше, ніж 2 років. Тому накажи вбити всіх юнаків до 2 років у Вифлеємі. Серед них загине також і він.
Усі хлопці, але ж мій син має тільки один рік.
Не жалій сина, Іроде! Кожен наступник трону твій ворог. А може, про нього говорить оця нова зірка? Дій, Іроде, берись до роботи, маєш мало часу. Скоро позбудешся своєї влади, свого величного трону. Скоро втратиш свою популярність. Не тобі прийшли поклонитися монархи, а якійсь дитині. Іроде!
Добре, нехай так буде. Стража! Стража! Нехай моє військо вирушає негайно в дорогу, щоб виконати мій наказ, що вбити хлопчиків до 2 років. Поняв, бігом!
Іроде, Іроде, але ж наш син.
Наш син має також померти.
Змилуйся, царю.
Її теж замкніть до в'язниці. Усі! Усі! Цікаво, моя корона вже врятована. Буду вже царювати. Якесь дивне відчуття страху.
Так, цар, Правильно робиш, що боїшся мене. Марно кричиш, Іроде. Ніхто вже тебе не почує, окрім мене, звичайно.
А ти хто така?
Я?
І що ти тут робиш?
Твоя смерть, звичайно. Прийшов твій час, Іроде. Досить тобі дурниці робити. Досить робити безглузді вчинки. Сьогодні відповіси за усе. За проляту кров, за невинних людей. Прийшов твій час, царю. Сьогодні прийде твій сер.
Ні, змилуйся, віддам тобі царство, золото, корону, перли. На, забери, не бери, забирай його.
Ні, такого золота мені не треба. Тобі ще дати можу. Ніхто від моєї краси ще не втік. Ніхто, я одна така справедлива. Дурний ти, чи мудрий, бідний чи багатий. В моїх очах всі однакові. Ти готовий до останнього шаленого, як твоє життя, танцю? Прийшов твій кінець.